Добрий вечір. Покажу вам своїх снігурочок. Всі, гляньте, які. Їм дуже цікаво тоді, як я висипаю тирсу з мішка. Да-да. І оце такі всі ходять. Слухайте, я не пойму, чого оце попереднє відео виключені коментарі. Я ж там нажала на ту, там, де відео не для дітей. Чого вони виключили мені це відео, я не знаю. Ох, яка водичка вкусненька. Ох, які ми посипані всі. Які ми всі в тирсі. А ну, дайте на. Ой, які ми всі в тирсі. Люди, люди, люди. І вон ще вода прийшла. Ну, не будете підлазити. Мені нема часу з вами гратися. Отаке. Думаю, чуть-чуть покажу вам оцих ось своїх сніжинок. Ох, яка вкусненька водичка, яка смакота. Добренько, кабанчик, як завжди, на своєму робочому місці. Всі щось у тирсі шукають, але знайти не можуть, бо це тирса без нічого, дуже хороша. Прямо дуже-дуже хорошенька тирса. Отаке. Біжу я додому, подивлюсь, інкубатор, який виходить, температура 38,1, якраз нормально. Уже прогрілися яєчка. От тепер мені треба через 10, 12 там годин, чи скільки там пише, подивитися і перевернути яйця. А потім вже перевертати буду у 8 ранку і 8 вечора. Два рази в добу. Ох, було б тут біда, якби земля. Люди. І ще кажу, якби була земля, я б, чи щось друге, чи навіть бетон, я б тут їх не держала б, цих свиней. От, і якби була солома чи сіно, це жах був би для мене. Люди, що таке сушняк у всіх? Що це таке сушняк у всіх? Якраз це є. О, якраз їдять, бачите. Скоро їхні голови не будуть туди залазити мені. Але вже такі ноги товстезні робляться. Ну що, по 5 місяців. 5 місяців, ще маленькі, але вже ж не такі, як були. Рижики між ними саме менше, тому що вони... І що ти там за чудеса витворяєш, га? Рижики меншенькі, тому що вони сугубо м'ясні свині, то вони трошечки менші по об'єму. А ці, о, люди, які довгі. Білі, це і такі довгі.
А ці розумні, я їх не обсипала. Ці сховалися, втікають, а ті ловлять тирсу. То й получили. То й получили сніжинок. Добренько, іду ну я в хату, мені ще полить розсаду. Курочкам вже виключила світло. Я включаю вранці і вечором виключаю, щоб на ніч в них світла не було. От. Зразу то я оставляла, а потім подумала, на що їм стільки світла. Рижики, рижики, що ви соваєтеся, га? І що ви шукаєте, га? Отаке. Сплять, так як я вам казала, вже зараз вони отуто. Тут вони. Он, дивіться, що робить. Бачите? Ех, некультурщина. Некультурщина. Сьогодні дивилася відео «Все з нуля» про переселенця Максима із Донбасу. Мені ще на душі тяжко від нього, ну, від того відео. Такі умови тяжкі йому в хліві. Такі, я написала «гарні свинки». Хотіла вам ще написати, але думаю, що я буду його розстроювати. Він і сам бідний бачить. Молодий хлопець старається. От. Там десь на нього місцеві наїжджали. Він робив відео: «Люди, будьте людьми, будьте добрішими». Тьотка, що, вже перекусила, пішла лягти? Нема, нема тут кури в цій тирсі, не шукайте. Оце, щоб могла б, я б тому Максиму зараз машину тирси передала би. А як я йому туди передам? Каже, що там нема тирси, чи в нього грошей бідного нема. Тирса то ж всюди є. Ну, не знаю, не знаю, ну мені так шкода того хлопця. Отаке. Що там? За ухом зачесалось? Чухай, чухай, тільки перегородку не розверни. П'ятачки такі. Ех, такі п'ятачки наші. Добренько, все. Таке коротеньке відео. Опа, поняли? Хоч би попросила туди підійти. Ні, сестру відкинула. Ей, ти, нагла. Через що вони такі подряпані, бачите? О, а той собі став поперек. І ви собі бийтеся, а я саме розумний. Добренько, добраніч, всім спокійної ночі, мирної ночі всім вам і вашим сім'ям. Дякую за перегляди. Якщо ще тут коментарі включаться, то я не знаю. Я ж включаю всюди одинаково, загружаю відео і нажимаю: «Ні, це відео не для дітей». Не знаю, що це буде. Може, що через інкубатора.
Може, то наоборот, якщо то наоборот, типа, добре, то продавали б ті інкубатори їм. Не знаю, що це вийшло. Зараз прийду додому, ще раз попробую раз перезагрузити. Побачимо, що буде. Це синє, це я її забризгала, але воно здерти. Оце біля кормушки вони таке роблять. Ну-ка, тихо, спокійно, розійшлись. Добренько, добраніч.